Ростик, покажи щось маленьке. Машину.
А, Nissan Micra заїхала до нас у продаж. Маленька, компактна та економна. 2007 рік випуску, 1,2 бензиновий двигун, встановлене ГБО, розхід газу по місту в районі 7 літрів. По кузову вся гарнесенька і малесенька. Давайте ж буду вам її показувати. Довжиною вона приблизно десь 2 метри, ну плюс-мінус. Затонована, але у неї 4 двері. Це немало важливо. Зустрічає нас безключовий доступ. Пішли взагалі в салон, буду показувати його. У нас є передні електросклопідйомники, до речі, це сама максимальна комплектація. Безключовий доступ є, сказав, сенсори світла, дощу, мультикермо та клімат-контроль. Мультимедіа у нас штатна, можна вже замінити на більш нову. Так, спереді зручно, комфортно, запуск у нас з кнопки. Побачимо, що ж там позаду. Так, ну бальними танцями тут не позаймаєшся, але комфортно проїхати можна. За собою я вміщаюсь, ну, до стелі достаю. Ну, можна постригти там. Так, підемо ж далі. Ой! Виліз, нормально. Так, що у нас є по багажнику? Ого. Ні, ну в цілому багажник у нас є. Якщо треба щось там раз в год перевести, то задній ряд складається. Ну, а придбати ви її можете як за повну вартість, так і в розстрочку. Повна вартість 5 тисяч доларів рівно. І у вас ось така мікра на автоматі. Або навіть без першого внеску. І ще є обмін. Тож чекаємо. П'ятий Зарічний, твоє авто.